До такого життя не готувало тебе, да? Чик-чирунькнуло. Побачення. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Думаю, десь до хати Вовчика вистрибнути та й приземлятись туди. Полетіли. Мені подобається. Початок вже непоганий. Так, ладненько. Ми, в принципі, підлутались, нормально підзібрались та поїхали. Підійдемо. О, такого. До такого життя не готувало тебе, да? Не готувало. Ну нічого, нічого. Хлопцям треба допомогти. Ага, то, мабуть, відстрілялися вже, да? Ну, якщо я десь зверху під'їду. Так, щось там. Щось там шлиндає, шлиндає. Я бачив. Блять. От куди я? Куди я тороплюсь? Не зрозуміло. Але. Так, ну ви десь за будиночком, хлопці. Ага. Підсіклась. О, ніхера себе. Ніхера себе. Це, блядь. Це, бляха, дівчина вміє. Так. Ну, добре. Добре. Це було неприємно. Навіть дуже. Блядь, курва ще їде за мною на цьому. А? Курва, а? Треба було ще кихнути її. Так, це погані новини. Нам не треба за нами їздити. Нам треба десь під регенчик підняти. А ми його піднімемо саме ось тут. Є. Та ні, ні, ні. Зупинись. Зупинись, дівчина, на цей. Не викаблучуйся мені. Ти їдеш за мною далі, ні? Все, ти здалась? Так, окей, тут та десь ніби слурпік був. Поїхали, його підшукаємо.
Ага, щось тут ще й бігає, бля, йопта. Все зелені сліди. Так, щось полетіло на чомусь. Так, тільки не до мене, йди нахер. Чортів пес. Побачення, блядь, ти гля. Псіна, блядь. Прилетіла гамна кусок, блядь. Злилось позорно. Я сюди. Воно там щось зелене біжить. Ох ти ж, да? Ще разочок тебе можемо пахнуть. Такое, такое. Чик-чирвенькнуло. Бляха, два патрони було, я міг би і нормально так і обісратися тут би міг. Так, опять ця дресня пробита, нам не треба. О! Та-да, та-да. Чик-чирик. Так, ладно, поїхали. Нам треба трошечки. Трошечки до зони доїздить. Так що їдемо, їдемо. Ой. Ой-ой-ой. Так, окей. Трошки підрівняємось. Так, тут ще двоє. Не хочу я з вами тут тусити, бо зона, як би знаєте. Ух ти, ніхера сі. Ух ти, тут топчик. Хи. Нормальжан. А що ми ще візьмемо? Це візьмемо? Мабуть, візьмемо. Мені подобається, слухай. Топчик. Так, і дочоргикати до міста. Раз. Ну тут десь щось цікаве піднайти. Ну, або хрен. Да? Жодної нема. Йоханий бабай. Куди ви ділись? І звідки? Ага, ззаді. От, блядь, сучий пес. Так, і ще машинка наполовину жива.
Так. Поїхали подивимось, що в нас. Це, гля, якийсь упориш. Упориш. Ага, там хтось з радаром. З радаром? Ось гля. Це що, блядь? З помічником якийсь опудало, блядь. Ну давай, давай, чоргикай. Тільки не до мене. Ти гля, в когось стріляє. Його помічник когось намагається залупити. Ти один туди біжиш? Один, один. 3, 2, 1. Хить. Йоп твою мать, блядь. В іншу сторону карти, блядь, чоловік, щоб тобі. А їдьмо, їдьмо. Вон там щось накидане, розкидане. О. Я, може, і ствол нормально візьму. Йоп твою мать, оце, блядь, оце воно від'їдає. Єсть таке діло. Єсть. Так, це в нас четверо. Ага. Такі вони псячі історії. Троє. Ого. Же ж, курва, мені машину хоче розбити. Свинота така. Свинота. Просто свинота, а? Щось когось посипалось так нехило. В принципі. Йоп твою мать. О! Так, іди в дупу, блядь. О! Так, я ж тільки полетіти хотів. Да, зіграв, конечно, фу якось. Такий розслаблений.